Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчата. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена, моя нескорена ненька Україна. двадцять хвилин на другу годину. Четвер сьогодні. Розкажу, де була, що купила, що робила. І висловлю вам свої думки. Бачите, така погода, трошки похмарило. З утра було сонечко, але не холодно, п'ятнадцять градусів, не холодно, але сонечка немає. Оце не страшне, що сонечка немає. Саме головне, що тихо, спокійно, ніхто не стріляє, ніхто не ображає, ніхто не робить страшного. Це саме головне. А була я сьогодні у церкві, я вам казала, там ходю у понеділок і в четвер така невеличка церква, де можна по-, поїсти, попити, послухати молитви, помолитись за нашу неньку Україну. Щось узяти. От взяла сьогодні таку клубничку, таку малинку, сосиски чотири штуки. От я багато не стала брати круасанів, три штучки, таку капусточку. Отаку капусточку взяла. Отаку капусточку взяла здоровеньку, хорошу таку. Я люблю е, тушковану капусту, собі зроблю тушковану капусточки. Така цибулька, два огірка взяла собі. А це пішла в магазині, купила сир отакий. От. Оце заплатила там шість вісімдесят за, за кіло двісті п'ятдесят сиру до десятого місяцю. І отакі взяла, це мій Павлик любить, отаке у кашу вівсяну додає, отаке. Це з арахісу паста така, арахісова паста. До якого ж вона? Зараз я подивлюся. Але я знаю, що в неї хороший, хороший срок годності завжди. Не бачу, де тут написано, не бачу. Але знаю, що саме менше це рік. От, оце взяла такі дві пасти. Павлик любить. Аня ні, Настюша з Сашком теж не люблять, а Павлик любить. Оце й купила для Павлика. Оце так. А тепер, а от бачите мої троянди. Так хорошо стоять. Красиві, красиві, жовті троянди. І це красива така світло-рожева трояндочка. Отак от. А зараз поділюсь, поділюся з вами моїми думками. Бачите, Це сьогоднішня газета Турун Саномат. Оце з Херсону. Бачите, по вулиці. Це фіни напечатали. Бачите, написано Херсонін. Херсонін kaupunki. On nyt veden. Ну, що вода в Херсоні, в городі Херсоні вода. Так от я що хотіла сказати, мої рідненькі. Послухайте ви і послухайте матрьошки. На початку війни, як війна почалася, я думала, що ненавидити вас уже більше не, неможливо. Оце та, та ненависть, що у нас виросла у кожному з нас, я думала, що вже більше не, неможливо. Але два дні тому, як ви взірвали Каховську ГЕС, і пішла оце вода по всій Херсонській області. І вода пішла у шість метрів у висоту. От вдумайтесь у цю цифру, шість, шість метрів у висоту. Усі села, які там були понад берегом, усе затопили. По самий дах, по самий дах. У городі в Херсоні перший поверх затоплений. Так от я тепер знаю, що, звичайно, вас можна ненавидити ще більше. Всьому нашому народові, всій нашій ненці Україні, за те, що ви скояли, за те, що ви забрали у наших літніх людей, отаких, як оцей дідусь. Ви забрали в них право на життя. Ви забрали в них хати. Ви у багатьох забрали їх життя. Ви забрали життя у наших дітей. Ви забрали мрію наших дітей на краще майбутнє, на те, щоб діточки прокидалися не від сирени, а то, що матуся прийшла, обняла, розбуджила, зібрала до школи або до садочку. А тато пішов на роботу. Ви забрали це. Ви забрали нашу мрію, тварі. Щури прокляті. Вас ненавиде вся країна наша. Вас ненавиде вся наша Україна. І не пишіть мені, не пишіть мені, тварі кончені, що я зла й ненависна, да я така. А чому я стала такою? Бо ви це скояли з нами. Ви. І два дні тому оця ненависть Вс- Оця вся піднялася з зо всім волоссям у кожної людини, де б та людина не була, чи вона зараз в Україні, чи вона, може, десь виїхала на тимчасовий притулок. Усі люди зібрали свою волю і силу в один кулак для того, щоб продовжувати боротьбу з вами, тварі. І ця боротьба буде продовжена. Ви думали, що як ви зірвете оцю дамбу, то ви тим самим е, зупините наступ? Та ні, тварі, наступ уже пішов. На Запорізькій області наступ уже пішов. І зараз тепер у Херсоні, да, він трохи зупинився, бо ми одрізані водою. Але, як кажуть, через чотири-п'ять днів вода спаде, і можна буде починати і тут наступ. Так а що ви зробили, тварі? Ви ж зробили і собі горя накояли ви. Ви затопили своїх чмобіків. Коли оце взірвалось, ви затопили й своїх чмобіків. Ви затопили свою техніку. Отой, хто віддав отой наказ, приказ, а це тільки щур той бункерський міг таке скояти. Він роб, зробив таке саме, як ото Сталін зробив на Дніпрогесі у Запоріжжі, що зірвали Дніпрогес, і вода через греблю пішла. І затопило усі села, усі плавні затопило в Запорізькій області, і затопило, і погибли солдати, солдати Красної армії погибли, бо так приказав Сталін. І таке саме зробили ви. І тоді ще отбрехуєтеся. Та ні, це не ми зробили. Це З С У зробили. Ви що думаєте, тут усі люди дурні? Ви що думаєте, американські отам оті е, безпілотники, що у космосі літають, оті, оті е, всякі ракети і всякі такі передатчики, датчики. Ви що думаєте, вони там не зафіксували, хто це зробив? Зафіксували вже давним-давно. І зараз винесли вже на, на осудження усього світу, усіх країн світу, щоб вас засудити, тварин, засудити вас і стерти з лиця землі, бо ви не люди. Ви не люди. Ще Тарас Григорович казав, що оце подивишся на москаля, на нач... на, на, не наче й справжній він людина, а на самому, на, на, на самому ділі це скотина. Оце ви такі скоти. Ви навіть не скоти. Скільки загинуло тварин, скільки загинуло собак, котів, коров. Боже мій, оце ж Фінляндія, вона ж не може показати всього. А я ж дивлюся все.
Боже, люди, милі мої, скільки загиблих людей плаває. І діти, і люди, і тварини. Це страшне. Це страшна катастрофа. Що ви накоїли, тварі? І ви хочете, щоб ми до вас ставились хорошо? Ви хочете, щоб ми вас поважали? Ви хотіли, щоб ми вас з паляницею зустріли? Тварюки ви прокляті. Прокляті ви на сто год уперед нашою ненькою Україною і нашими людями. За те, що ви робите. Ви, як ті щури прокляті, ви у півтретього ночі взірвали дамбу. Каховську ГЕС ви зірвали у півтретього ночі. Понімаєте? Бо ви боялися, що удень вам можуть заважати наші хлопці з З С У. Так ви вночі підкралися, заложили там все, та ви заложили його давно вже і взірвали. Хіба ви люди? Хіба ви люди? Ні. Ви ніколи не будете людьми. Ніколи в світі ми вам цього не пробачимо. Ніколи в світі ми не, не подамо вам руки. Ніколи в світі ми не станемо разом з вами у одну шеренгу. Ніколи в світі більше ми не, не будемо називати вас своїми братами. Ото так, тварі. Ото так. Але вам, та, вам, як кажуть, похір все, бо ви своїх затопили. То що вам до наших людей якесь діло є? Та нема ніякого діла. Затопили своїх, ай нові чмобіки прийдуть, до хіра й більше прийде нових чмобіків. Але ж ви не думайте. Там уже на Московії у вас вибухи за вибухами проходять. Ви не думайте, що так буде все завжди. Ні, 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 не буде так завжди. Ні. Зміниться влада у вас, зміниться. І все одно, як вона зміниться, то вже не буде того довір'я, що було. До Росії, великая держава, вторая армия в мире, вторая страна рабів, не рабів, а тих клятих щурів. Раби і ті піднімали у, в, у древньому Римі, піднімали бунти, а ви холопи. Ви прокляті холопи.
І немає хороших руських. Що б ви мені не казали, що б ви мені зараз не співали і не писали, немає. Бо всі ви терпіли, ви терпіли, з двохтисячного року ви терпіли оце исчадие ада, яке прийшло керувати вами. Терпіть і далі. А ми незламна держава. Наш Бандеро батько нам такий заповіт дав. Борітеся і переможете. От ми й боремося і переможемо. Отак. Велика подяка усім хлопцям і дівчатам, які зараз там допомагають людям, дітям, старим людям, тваринам, усі служби, які там допомагають, вивозять, евакуїрують. Велика вам усім подяка. Тримайся, моя ненько, тримайся, перемога вже йде. Перемога вже йде. Господь усе бачить, Господь допоможе, Господь не залише. Бувайте здорові. Пока-пока.